З нуля почати онлайн, хоча б першу тисячу доларів. Правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі як можна. Дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам із різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я чому цьому не навчитися? Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, то клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, і я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це, набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність, тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація.